Дві вертушки, то есть можно вообще спокойно ехать.
Друзі, радий вітати вас на каналі, моїх підписчиків та гостів каналу.
Три?
Радий вас вітати на новому відео. Я давно вже не викладав відео на YouTube, але буду старатися почаще вже викладати.
Не, ну пацаны, спасибо, конечно, за такой этот.
От, ми відкрили знов новий сервак український.
Я что пошутил, но не буду.
Ну, як ми, хлопці з клану бившого ЮА Легіону, Хантер та його
<laughs> Да я
Да, це з, та- з тайфуна, походу, вибито, поняв, скорость медленно.
друзі. Деякі кадри, цікаві кадри ви побачите в даному відео.
Більше п'ятдесяти не хоче їхати. Десь колесо пробив.
Думаю, що вам сподобається. Хто хоче підтримати канал, то буду вдячний, буде в описі моя картка.
Ну нічого, медленно, зато уверенно.
Гарного вам перегляду і мирного неба.
Як игра називається? Arma Reforger, військовий симулятор.
А, в смысле, блядь, а что это за хуйня? Не, я знаю вашу, но у меня это такая хуйня, не знаю, что.
Що, гру скачав? П С одинаково у нас?
Хуй его знает.
Ну так це. Ні, п'ятдесят дев'яносто це дуже дорого, я думаю, п'ятдесят вісімдесят.
There was me, that is Alex,
Пацаки на точках в
Это был я,
and my three droogs,
жопі за два павло.
Алекс и три моих друга.
that is Pete, Georgie,
Пит, Джорджи.
Давай ракетами, підари, на цій точці.
Мы сидели в молочном баре «Корова» и шевелили мозгами,
trying to make up our
Там Олександр одного знайшов.
как убить вечер.
the evening.
Е, сідай десь, сади піхоту надо висадити.
В молочном баре «Корова» подавали коктейль. Молоко плюс, молоко плюс убойное и сентимент, и как раз это мы и пили.
Не бачу. А-а-а.
This would sharpen you up and make you ready for a bit of the old ultra-violence.
Этот напиток обостряет ваши чувства и готовит вас к ультранасилию.
Укроп, акуратно, не спіши. Пацани, спавнимося на мене. А З В зайшов. Ми на Гаваях. Укроп, вам треба продвигатися, бо я з радійкою не хочу ризикувати.
Ой, блядь, все по окопам.
Занять кругову оборону. Зараз до нас приїде. Блядь, а в мене немає Р П Г, я його скинув. Блядь, де це Р П Г? Чого я його не бачу? Кстати, баганув. А. Так. Один заряд хватить. Сервер War in Ukraine англійськими буквами. Друзі, напишіть на Ютубі назву е, сервера War in Ukraine. Як там? Задружили, залюбили. Ти мене висаджувати будеш?
Бачу вертик.
Не, я пехоту высажу.
Хорошо. Все, сідай.
Го-го-го.
Напрямок.
Піхота, let's go, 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 pushing. Давай, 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 пацаны, пошли с дымком, пошли, пошли, пошли. Давай, давай, штурм, штурм. Мансорі, поднимай.
Угу.
Поднимай, ми довго на одній точці.
Лівіше, лівіше, ні-ні-ні, не туди б'єш, лівіше. А, бачу, бачу, бачу.
Церкву про... Наші, хто ти по нашим б'єш?
Бачу, бачу, бачу.
В церкви, в церкви, в церкви. Хорош, туда насыпай, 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 насыпай. Ниже, ниже.
Все, патрони. п'ятсот ще є, п'ятсот, чотириста плюс.
Э, понял.
Зарано, зарано, не встигнем.
Внизу, внизу, внизу.
Ой, добивай, хорош.
Єбать, ви мене спасли, сука, на откаті буде, йобана в рот.
<laughs> Все, захват пошов.
Е, біс два.
Весело.
Пацани, якщо нам РПГ прилетить, це буде просто круто.
Випрыжка, блядь,
Йобана в рот!
Ой-ой-ой! Мужики!
Охуеть!
Бля, укроп, спаси меня, укроп, бля.
Меня взорвали!
Я не выжил, бля.
Бачу, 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 бачу. Стоп, стоп, стоп. Ага.
Ебать! Пизда! Лифт нахуй.
Де втора?
Второй, блядь.
Ебать, мене вже тут піщать, блядь.
На нахуй. Та нет, це им.
Прекращай, брат, ну его нахуй.
Хантер, танк їде! Хантер! Танк їде! На сто вісімдесят два.
Если что, там через кому вырубайся.
Угу. У меня разве демка есть?